Залітає в продаж такий чудовий класний варіант. Це у нас Audi A4 2017 року випуску на передньому приводі, 2-літровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. У дуже збереженому класному стані автомобіль, всього 50 тисяч кілометрів пробігу, дуже класний колір, оригінальні легкосплавні диски, 18 радіус, зимова гума, задня камера, тонована вона по кругу. По задній частині безключовий доступ, так же як і попередній. Задній ряд сидінь взагалі без ніяких зауважень. Світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині всі чотири склопідіймача, підігрів дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського сидіння, сидіння водія також без зауважень, автосвітло, великий приборка ледовська, камера заднього виду, клімат-контроль двохзонний, режим вождіння і також підігрів переднього ряду сидінь, управління мультимедіа і, звичайно, автоматична коробка передач. Авто можна оглянути на Сумській 2А. Запрошуємо вас на перегляд авто, можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.